Шановні вступники та батьки, вітаємо вас на Дні відкритих дверей у Льотній академії Національного авіаційного університету. Сьогодні під час онлайн-зустрічі за мить до старту ми проінформуємо вас про перебіг вступної кампанії дві тисячі двадцять чотири, зміни до правил прийому на навчання в дві тисячі двадцять четвертому році, проінформуємо про переваги та особливості навчання саме в Льотній академії Національного авіаційного університету. Також про можливості проходження льотної практики пілотів-курсантів у льотних школах інших країн та перспективи інноваційного розвитку льотної академії. До Дня відкритих дверей на електронну адресу надійшли запитання, які цікавлять як вступників, так і батьків. Питання також будуть надходити, ми надіємося, під час онлайн-трансляції. Сьогодні ми надамо вичерпні відповіді на всі запитання, які надійшли та надійдуть. Тож розпочнемо наш захід. До слова запрошую заступника директора академії, кандидата технічних наук, доцента Анатолія Васильовича Залевського. Прошу.
Добрий день, шановні гості, батьки, абітурієнти. Ми раді вітати вас в Льотній академії Національного авіаційного університету. Ми розуміємо, який складний і важливий час зараз ви переживаєте, час вибору, вибору майбутньої професії, вибору закладу вищої освіти, вибору спеціальності. В цьому плані ми можемо вам допомогти. Льотна академія Національного авіаційного університету – єдиний заклад вищої освіти льотного профілю з унікальною авіаційною інфраструктурою, яка відрізняється від будь-якого закладу вищої освіти. Це не тільки заклад вищої освіти з класичним, з класичними складовими, але й авіаційна організація многопрофільна, яка здійснює практичну підготовку авіаційних фахівців. Виходячи з цього, ми маємо певні особливості, як характерні для класичного закладу вищої освіти, як то соціальна сфера, така як гуртожитки, заклади харчування. До речі, курсанти денної форми навчання, які навчаються на бюджеті, у нас забезпечуються безкоштовним триразовим харчуванням. Також до класичної інфраструктури вузівської відносяться у нас, у всякому разі, будинок культури «Авіатор», спортивний комплекс. Але от те, що я говорив, що є відмінним, це наявність авіаційної інфраструктури і таких їх складових, як аеродроми, парк повітряних суден, авіаційно-технічна база, тренажерні центри, льотний, диспетчерських, безпілотних літальних апаратів, медико-санітарна частина та медично-сертифікаційний центр, кафедра військової підготовки.
Відповідно, льотна академія має славну історію і сьогодення. Ми більш як сімдесят років готуємо авіаційних фахівців. За цей час навчання в академії пройшли понад сто двадцять тисяч фахівців з різних країн, це більш як вісімдесят країн світу. Академія реалізує повний цикл підготовки фахівців для здобуття освітніх ступенів бакалавра, магістра, доктора філософії. Основна наша діяльність здійснюється на факультетах льотної експлуатації профільному, факультеті авіаційного менеджменту, в аспірантурі, на кафедрі військової підготовки. Безперечно, основним напрямом діяльності академії є підготовка пілотів, а саме практична льотна підготовка. Як ви розумієте, в умовах сьогодення закрите небо над Україною, тому це є певною проблемою, яку ми успішно намагаємося вирішувати і маємо в цьому напрямку певні досягнення. В тому плані, що більш як п'ятнадцять зарубіжних льотних шкіл наші партнери надали можливість нашим курсантам здійснювати практичну льотну підготовку за кордоном. Також інші, інші здобувачі вищої освіти інших професій, які навчаються в академії, мають можливість проходити навчання за кордоном в закладах вищої освіти наших партнерах. Ну, ми вам гарантуємо цікаве студентське життя. Ну, в сьогоднішніх умовах воно не так яскраво проявляється, але ми все це зберігаємо. Як тільки відновиться мирне життя в Україні, ви відчуєте на себе, на собі, що таке студентство в льотній академії Національного авіаційного університету. Сьогодні в умовах дії правового режиму воєнного стану льотна академія успішно вирішує три єдине стратегічне завдання державного значення, а саме збереження наявної унікальної матеріально-технічної бази академії, про яку я говорив, максимальне використання цієї бази для зміцнення безпеки і оборони під час повномасштабної війни, яку ми зараз переживаємо, і адаптація діяльності академії до жорстких вимог воєнного часу та забезпечення її поступального розвитку в перспективі в час повоєнної відбудови України. Відповідно, сьогодні ми знаходимося в процесі реорганізації Української державної льот... в Українську державну льотну академію, яка, окрім традиційної підготовки пілотів і фахівців інших авіаційних професій, також має стати за завданням уряду провідним центром розвитку авіаційної обороноздатності країни. Тому маємо амбітні плани, стратегію, перспективи подальшого розвитку академії. Тому запрошуємо, долучайтесь до великої авіаційної сім'ї України в центрі нашої держави, в авіаційній столиці, в місті Кропивницькому. Буде, будемо раді вас бачити в стінах Державної льотної академії України.
А тепер я запрошую до слова відповідального секретаря приймальної комісії Захарову Оксану. Будь ласка.
Доброго дня, шановні вступники, шановні батьки та гості нашого заходу. В Льотній академії НАУ здійснюється набір на три рівні вищої освіти. Перший – освітньо-професійний бакалаврат, другий – освітньо-професійний магістратура і третій освітньо-науковий – це доктор філософії. Почнемо з першого бакалаврського рівня. На цьому рівні здійснюється набір за такими спеціальностями. два сім два авіаційний транспорт представлена сіма освітньо-професійними програмами. Льотна експлуатація повітряних суден, технічне обслуговування та ремонт повітряних рухів і авіадвигунів, управління повітряним рухом, аеронавігаційне забезпечення та планування польотів, авіаційні робототехнічні системи, авіаційне обслуговування та безпека на авіаційному транспорті та організаційне забезпечення і управління авіаційним виробництвом. Спеціальність менеджмент в Льотній академії представлений е, такими освітньо-професійними програмами. Це менеджмент міжнародних авіаційних перевезень, менеджмент туристичної індустрії та інформаційний та проєктний менеджмент. Спеціальність право представлена освітньою професі-, освітньо-професійною програмою правове забезпечення авіаційної діяльності, по якій ми випускаємо єдині в Україні фахівців з правового забезпечення авіаційної діяльності. Спеціальність два сім два авіаційний транспорт має особливу підтримку держави. Для вступників для цієї спеціальності галузевий коефіцієнт дорівнює одна ціла дві сотих до поданих заяв з пріоритетністю один та два. Також, що це дає нашим вступникам? Наші вступники, які завершили у рік вступу підготовчі курси льотної академії, отримують до десяти додаткових балів при розрахуванні конкурсного балу. Також для спеціальності льотна експлуатація повітряних суден та управління повітряним рухом обов'язко-, вимагається обов'язкова медична сертифікація. В льотній академії є наш авіаційний медичний центр льотної академії НАУ, в якому здійснюється сертифікація для пілотів літаків першого класу та видається сертифікат, та для авіадиспетчерів медичний сертифікат третього класу. Також у нас на сайті зазначені сертифікаційні центри України, де ви також можете отримати сертифікати Медичні сертифікати. Вступ на перший бакалаврський рівень відбувається за такими вимогами. Дійсними в цьому році є сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання двадцять першого року, національного мультипредметного тесту двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого року. Реєстрація особистих електронних кабінетів вступника починається з першого липня двадцять четвертого року. Прийом заяв починається з дев'ятнадцятого липня та відбувається по тридцять перше липня. Оприлюднення списків осіб, рекомендованих на зарахування на бюджет, відбувається п'ятого серпня. Підтвердження вибору місця для виконання вимог до зарахування на бюджет проходить до восьмого серпня вісімнадцятої години. Зарахування на бюджет до десятого серпня двадцять четвертого року і зарахування на контракт до двадцять дев'ятого серпня двадцять четвертого року. Пільгові категорії, пільгові документи вносяться до реєстрації першої заяви. Подання до п'яти заяв на бюджетну форму навчання та до десяти заяв на контрактну форму навчання. На наступному слайді представлена таблиця вагових коефіцієнтів конкурсних предметів для кожної спеціальності для обрахування конкурсного балу. Тобто, коли ви маєте результати національного мультипредметного тесту, ви помножуєте свої бали, зароблені за конкурсні предмети з основного блоку, та додаєте один вибірковий предмет, який ви вибрали з цієї таблиці. От вони представлені в вибірковому блоку. Таким чином ви можете порахувати свій конкурсний бал і можете розуміти, на що ви можете претендувати при вступі в цьому році. Конкурсний бал вступника для бакалавра для спеціальності авіаційний транспорт і менеджмент становить для контракту сто балів, для бюджетної форми навчання сто тридцять балів. Для спеціальності право мінімальний конкурсний бал як для бюджету, так і для контракту становить сто п'ятдесят балів. Наступний освітньо-професійний рівень – це магістратура. В Льотній академії Національного авіаційного університету відбувається вступ до магістратури за такими спеціальностями. Це авіаційний транспорт, освітньо-професійна програма льотна експлуатація повітряних суден та освітньо-професійна програма авіаційний транспорт. Спеціальність менеджмент представлений О П П «Менеджмент міжнародних авіаційних перевезень». Спеціальність право представлена правове, правовим забезпеченням авіаційної діяльності та вступ на м, спеціальність освітні педагогічні науки представлений освітньо-професійною програмою «Педагогіка вищої школи».
Для вступу в магістратуру в цьому році є дійсні сертифікати єдиного вступного іспиту дві тисячі двадцять третього року та єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного іспиту в залежності від вибраної спеціальності дві тисячі двадцять четвертого року. Реєстрація особистих електронних кабінетів вступника розпочинається з першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Прийом заяв в магістратуру починається з першого серпня і подовж-, м, і триває до шістнадцятого вересня. Опри-, серпня, я вибачаюсь. Оприлюднення списків осіб, рекомендов-, е, рекомендованих для зарахування на бюджет, е, двадцять четвертого серпня. Підтвердження вибору місця для виконання вимог до зарахування на бюджет двадцять шостого серпня, зарахування, наказ про зарахування на бюджет двадцять сьомого серпня і на контракт тридцятого серпня. Пільгові документи вносяться також до рез-, реєстрації першої заяви і подання до п'яти заяв на бюджетну форму навчання та до, до десяти заяв на кон-, контрактну форму навчання. Далі ми переходимо до третього освітньо-наукового рівня, на яку, на який відбувається вступ в льотні академії, і, е, ми набираємо доктор, е, на вступ до таких, е, спеціальностей. Транспортні технології – це транспортні технології в авіаційному, в авіаційному транспорті та освітні педагогічні науки. Умовою допуску до вступних іспитів в аспірантуру є успішне складання єдиного вступного іспиту в дві тисячі двадцять третьому році. Бали за іноземну мову мають бути не менше, ніж сто тридцять, та за тест загальної навчальної компетентності не менше, ніж сто балів, або єдиного вступного іспиту дві тисячі двадцять четвертого року. Бали за іноземну мову мають бути не менше ста балів, ба-, бали за тест загальної навчальної компетентності не менше ста шістдесяти балів. Прийом заяв до вступу в аспірантуру починається з двадцять дев'ятого липня і продовжується до двадцятого серпня. Оприлюднення списка осіб, рекомендованих для зарахування, двадцять дев'ятого серпня. Вступні іспити в аспірантуру в-, відбуваються в нашому закладі з двадцять першого по двадцять сьоме серпня і зарахування до аспірантури відбувається тридцятого серпня.
Також в льотну академію можуть вступати іноземні громадяни. Вступ відбувається дистанційно з використанням компанії Проктора. Для дистанційного вступу іноземці мають подати легалізований документ про освіту, на підставі якого відбувається вступ. Віза не вимагається. Іноземці вступають тільки на акредитовані освітні програми. Термін вступу, вступу іноземних вступників з першого липня до тридцятого листопада цього року. На базі льотної академії також функціонує підготовче відділення для іноземних вступників. В льотній академії функціонує освітній центр Крим Україна та Донбас Україна, який опікується пільговими категоріями вступників. Рекомендації на бюджетні міста для пільгових категорій квота один та квота два надаються одночасно з рекомендаціями на зарахування на загальних умовах вступу. Прийом заяв відбувається з третього липня по десяте липня. Вступні випробування проводяться до реєстрації заяв вступників з восьмого до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. За додатковою інформацією звертайтеся щодо вступу пільговиків, звертайтеся в освітній центр Крим Україна та Донбас Україна, контакти якого вказані на даному слайді. Більш детальна інформація щодо вступної кампанії ви можете знайти на нашому офіційному сайті за цими ку ар-кодами. На першому сай-, перший ку ар-код відноситься до, для, до першого освітньо-професійного рівня бакалаврського, другий ку ар-код до е, другого магістерського, третій ку ар-код до е, здобуття е, доктора філософії, освітнього рівня доктора філософії, і четвертий – це інформація щодо вступу для іноземних громадян. І на наступному слайді представлені контакти приймальної комісії, де ми е, радо надамо вам всю інформацію, як, яка вас зацікавить. Чекаємо вас в нашому навчальному закладі.
Шановні учасники заходу, а зараз ми надамо відповіді на запитання, які надійшли на електронну адресу академії. Перше питання. Скажіть, будь ласка, який прохідний бал на бюджет?
Справа в тому, дякую за запитання. Справа в тому, що прохідний бал формується в ході загального конкурсу, і його ми наперед не можемо сказати, ми знаємо тільки, і ви, і ми будемо його знати тільки до п'ятого серпня цього року. Якщо брати минулий рік, то на авіаційний транспорт на, на рівні сто тридцять сім балів, на рівні менеджмент сто сімдесят і на рівні е, право сто вісімдесят чотири бали, наскільки я пам'ятаю.
Наступне питання. Який перелік документів потрібен для вступу?
Перелік документів вказаний на нашому офіційному сайті. На стартовій нашій сторінці в правому верхньому куті е, В розділі вступнику ви заходите на той освітньо, освітній рівень, який вас цікавить, і далі по посиланням ви можете подивитися перелік документів.
Яка кількість бюджетних місць на авіаційний транспорт?
Також кількість бюджетних місць формується пропозицією, тобто кількістю поданих заяв, то ми наперед її знати не можемо, але по досвіду минулого року це на рівні сорока бюджетних місць на підготовку пілотів в нашій академії.
Чи може дитина навчатися одночасно на денній та заочній формі навчання?
Так, звісно, може, і на денній, і на заочних кілька може бути.
Які умови вступу до магістратури?
До вступу на магістратуру вам треба, по-перше, мати диплом бакалавра, як мінімум, та скласти єдиний вступний іспит або єдиний фаховий вступний іспит, в залежності від того, яку спеціальність ви обрали. Ну і скласти його успішно згідно тим вимогам, які є в нашій презентації, ті бали, бали там вказані.
Чи потрібно окремо подавати документи на бюджет і на контракт?
Ні, не потрібно, вам тільки треба зробити відмітку на бюджет, на контракт, і цього буде достатньо для того, щоб ви були зафіксовані на цій позиції.
Як ми можемо зрозуміти, що мою вступну заяву побачили?
В вашому особистому кабінеті має з'явитися статус «Зареєстрована в закладі освіти».
Чи потрібна для вступу медична довідка?
Ні, не потрібно. Для пілота необхідний сертифікат, медичний сертифікат першого класу, а на вступ на диспетчера третього класу.
Чи потрібно роздруковувати бали ен ем те?
Так, звісно, з особистого кабінету він, ця інформація там буде.
Як можна оплачувати за навчання?
Оплата за навчання – це є різні варіанти. Перший варіант – це помісячно може бути, посеместрово, щорічно, це як вам зручно, є такі можливості, є такі варіанти оплати.
Якщо я планую подавати заяви до закладів вищої освіти на основі різних документів про освіту, то мені треба створювати кілька кабінетів?
Ні, ви створюєте один е, особистий кабінет на основі одного документу по, про освіту, вся інша е, інформація має вже в ньому відобразитися.
Чи залежить ймовірність вступу на бюджет від того, коли зареєструвати кабінет чи подати заяву?
Ні, звісно, не залежить. Тут ви можете не турбуватися, це не впливає на ваші можливості отримання бюджетного замовлення на підготовку.
Не пам'ятаю логін до свого кабінету. Як відновити доступ? Зареєстрував кабінет торік, а тепер не можу до нього зайти. Які мої дії?
Для зміни Пароля та логіна надішліть відповідну заяву на електронну пошту вступ інфоресурс гов крапка ю а і зверніть увагу, що заяву на зміну логіна можете надіслати ви тільки особисто.
Чи можна з одного кабінету подати кілька заяв в один або різні університети?
Можна, ви можете подати до п'ятнадцяти заяв, з них п'ять заяв на, на бюджет в різні заклади вищої освіти, на різні спеціальності.
Якщо я змінила прізвище, як мені зареєструвати електронний кабінет?
Вам треба звернутися до найближчого за місцем проживання закладу вищої освіти або закладу передвищої освіти в приймальну комісію. Вам допоможуть, тому що там треба зайти в базу, ви самі в базу не зайдете. Тобто зверніться до приймальної комісії будь-якого закладу вищої освіти.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо оплачувати навчання?
Ну, питання вже таке було, я говорив, різні варіанти є, помісячно, посеместрово і можна порічно.
Дякуємо за відповіді. На зараз це останнє було запитання, тож дякуємо за відповіді.
Тоді ми дякуємо вам за зустріч, надіємося і чекаємо вас в льотній академії Національного авіаційного університету. Дякую.
Нагадуємо, що сьогоднішню зустріч можна буде переглянути на офіційному сайті, соцмережах та ютуб-каналі Льотної академії Національного авіаційного університету. Дякуємо за увагу.